Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді штатив Tripod 3120A з славнозвісного китайського магазину. Що в нас на коробці? Коробка такої собі якості. Одразу відчувається, що там щось не дуже дороге. Він має three-way panhead, тобто трьохпозиціонне позиціювання голови. Далі чотирьохсекційні ніжки, швидкі застібки, Quick Level Lock і чохол. Ну, коротше, важить він 420 грам. Висота в нього 1,20 м. Ну, коротше, ось. Не буду перераховувати, просто покажу. Давайте дивитися, як це чудо виглядає. О, у нас в комплекті що? У нас в комплекті кріплення під телефон, яке роздвижне. Такої собі середньої якості, але дякуємо, що воно є. Далі кнопочка для фотографування. О, бачите, моргає, працює. Батарейку китаєць поклав, молодець. Але краще б він її заземлив якось. Зараз ми подивимося. Хоча. Секундочку. Що у нас тут? Батарейку ніхто не заземлював, просто впихнули. Ну, це не критично, але <laughs> бувають такі моменти. В мене є така моргалочка на велосипеді. Така маленька ззаду вона моргає, коли їду. І в чому прикол? Сама моргалочка коштує так само, як і коштує батарейка. Ось. Тут камера 360 iOS чомусь написано, тут написано Android. Цікаво. Непоганий такий подаруночок. Ось. Ось так воно виглядає. Збоку перемикач, дві кнопки для фотографування. Тримач для телефона. У нас зустрічає чохол в такому, ой, штатив в такому чохлі. Зроблений він дешевенький. Сам. Угу. Пахне немитими китайцями, <laughs> шуткую, пластиком. Що ми бачимо? Отакий ось маленький штатив, ноги в якого відкриваються, ми відкриваємо защолки і роздвигаємо, і закриваємо це все діло. Що можу одразу сказати?
Алюмінієве, цікаво, якість не дуже. Ну, базовий Китай. Але якщо вам треба штативчик маленький, такий, який не жалко загубити, зламати, брати з собою на природу і тому подібне, і не хочете тягати великий, і кошти не хочете витрачати, то я можу таку штуку порекомендувати. Ось. Він розходиться у нас. Фіксатора при розході в нього нема. Тут отвір в трубці. Пластик посередній. Ну, і не поганий, і не дуже добрий. Кріплення у нас голови як відбувається. Повертаємо. Тут у нас є фіксатор, який дає ще трохи підняти наш штатив. Ось бачите. Закриваємо це все діло. Ні, отак буде краще показувати. Далі у нас є фіксатор наклону. Ось де. Фіксатор наклону голови, де буде ваш гаджет. І знизу навіть ось для прикручування є вороточок. Тут є рівень. Типу для того, щоб виставляти рівно камеру. Опускаємо, затискаємо. Це у нас, я так розумію, можливість знімати, крутити по своїй осі. Ну, тут він блокується. Це все діло. <laughs> Він тільки, бачите, вже приїхав, а вже трохи він пошкрябаний. Там на чорному видно. Тут трохи м'ятий, наче ним хтось користувався до мене. Але я не думаю. Це сама річ по собі така. Недорога. Через це в неї така якість. Ну, це ж Китай. Всі розуміємо, що Китай китайський. Але непогана річ. Непогана. Типу, якщо знімати, наприклад, свою роботу, поїздку на дачу, на рибалку, завжди згадую про рибалку, <laughs> то непогано. Доволі таки непогано, не жалько загубити. Пластик, як я вже сказав, дешевенький, але вказана річ має право на існування. Ось. Як він буде в користуванні, я не знаю. У мене загалом штатив, ну, на якому зараз стоїть камера, на яку я знімаю цей відос, у мене Andoer. Я його купував років 5 назад, щось там за 30 баксів. Нещодавно була у товариша день народження, який любить познімати, поблогувати, так би мовити. Але інстаграмний він.
І я хотів купити йому штатив і шукав Андоер. Оце я не буду йому дарувати, <laughs> одразу кажу. Це я собі купив. Шукав Андоер, не знайшов. Ну, типу, вийшли вони з ринку і стали трошки дорожчими. А оцей, ну, якщо вам треба дешевенький, щоб було не жалко, не знаю, можливо, дитина ваша там з фотографії хоче трохи пофоткати, типу, їй цікаво. Можу рекомендувати. Доволі таки непогана фігня. <laughs> Фігня. Коштує недорого, свою функцію виконує. Від мене рекомендація 50 на 50. Треба купуйте, не треба не купуйте. Якщо хочете повноцінний штатив, рекомендую купувати більш дорогі, якісні. Якщо хочете як другий або побалуватися, і ви будете ним користуватися один раз в тисячоліття, то купуйте такі штативчики і не мучайтесь, так би мовити. Тож сьогодні на огляді був такий штатив. Коробка, як бачимо, приїхала отака, вже трошки пом'ята, але він цілий. Тож, всім дякую за перегляд, всім гарного дня!